Вивчаємо спільноти. Багато хто з нас попадає в певне середовище, навчальну групу, можливо, в бізнес-середовище, робочий колектив або створює свою команду, компанію. І нам потрібно зрозуміти, а яка ж структура лояльності, тобто за що у конкретному середовищі, конкретній спільноті видають премію, а за що штрафують, за що подяка, за що покарання. І коли ми будемо знати оці ось такі дві категорії, то нам доволі легко буде жити в даному колективі, управляти. Ну, управляти це відносно, бо, скоріш за все, колектив буде управляти нами, оскільки він більш масштабніший за нас. Одначе, можливо, десь в тих чи інших моментах ми між краплями оцих ось полюсів зможемо прослизнути. Тобто, резюмую, кожного разу, коли ми попадаємо в той чи інший колектив, потрібно фокусуватися на тому, за що тут заохочують, а за що тут карають. Це в першу чергу необхідно навчитися калібрувати. Тобто є от профайлінг людей, коли ми визначаємо, що та чи інша людина, той чи інший працівник, той чи інший співрозмовник любить чи не любить, які кнопки його пульту, на які необхідно тиснути, і, грубо кажучи, він вам видаватиме той чи інший результат. Але таке ж є і в спільнотах. Тобто є певний пульт, можливо, навіть не пульт, а така карта. Карта плюс пульт. Як все ж таки виживати, навіть не тільки виживати, а і розвиватися в спільнотах.